Всім привіт! Подивимось, як відпрацювали попередні визначені зони, та подивимось взагалі, яка перспектива руху зараз криптоактивів. Починаємо з біткоїна. Біткоін, ми дивимося, робили дві підтримки, підтримку з денного графіку, а також чотиригодинного таймфрейму. І у нас дуже добре відпрацював ось цей локальний паттерн фейки на продаж, який дав повноцінне співвідношення ризику до прибутку один до двох та навіть більше. Тож, подивимось спочатку, чи були якісь сигнали від денних зон на чотиригодинному таймфреймі. Ми бачимо, що у нас ця область була пробита, ми її видаляємо, зон, патернів ніяких сформовано не було. Від цієї зони підтримки у нас також не було сформовано жодного паттерну. Цей пі пі ар він не торкався зони підтримки, а цей паттерн це не є ніяким паттерном. Тож ми також пробиваємо зону підтримки з чотиригодинного таймфрейму та видаляємо її. Потім, якщо ви уважно слухаєте мої відео і бачили ось цей outside bar на покупку від денної зони підтримки, ви мали звернути увагу на те, що ми ледве-ледве торкнулися цієї області. Тож, такий сигнал він не є дуже якісним, тому що нам потрібен більш глибший захід у цю область для того, щоб відкривати свої угоди на покупку, тим паче, що ми вже йдемо проти низхідного руху. Тому цей outside bar не треба було торгувати, і ви бачите, ми якраз вибили стопи за цим outside баром і потім вже дали повноцінне відпрацювання його. Тож, поки що на чотиригодинному таймфреймі у нас залишається низхідним, е, низхідний рух в пріоритеті, і ми можемо визначити найближчі зони опору для низхідного руху. Нагадую, що а, також у нас є сформована підтримка, але вона співпадає з денною зоною. А, нагадую, що в момент, коли ми будемо пробивати, закріплюватись за найближчими хаями, у нас може сформуватись злам структури, і вже тоді може повноцінно розгорнутись до гори. Ну а поки що будемо спостерігати, як ціна буде себе поводити зараз. Подивимось на ефір. Ефір у нас дуже сильним рухом пробиває зону підтримки, і на денному таймфреймі у нас поки що є найближча підтримка трошки нижче і опір. Подивимось на чотири годинах, чи давала нам ця зона якісь сигнали. Ні, ми підходили до цієї області, у нас не було сформовано жодного паттерну, тому ми її можемо спокійно видаляти. І що ми бачимо зараз? У нас є Ця область спротиву. І також у нас є ось цей хай, який ми ледве-ледве оновили. Тобто зараз я би тут нічого не робила. Ми можемо, так як ми оновили ось цей хай, ми можемо зламати структуру, тобто ми можемо піти на низ, перекрити цю корекцію і вже потім піти до гори, ще раз тестувати як мінімум найближчі зони опору з чотиригодинного таймфрейму. Або ж ми можемо застрягти тут, тому що цей пробій цієї області, він був дуже-дуже слабкий і може відпрацювати ось цей пінбар, який знов-таки закривається вночі, я такі сигнали пропускаю. Перейдемо на Solana. Що ми бачимо по Solana? По Solana у нас так само залишається спротив і підтримка, і локальні області з чотиригодинного таймфрейму. Тож, дивимось. На чотиригодинному таймфреймі ми ще не доходили до найнижчої зони підтримки і не доходили до цієї області спротиву. Також у нас був злам структури, ми оновили останній хай і будемо чекати або ж формування нового low і перехай, або ж формування повноцінного руху донизу. Тож, поки що нічого цікавого я тут не бачу. Ще можемо визначити ось цю локальну підтримку, але вона дуже слабенька і знаходиться близько до попередньої зони. А в таких випадках ми знаємо, що найнижча зона вона буде більш сильною. Подивимось X R P. На X R P Ripple дуже добре тримає зону опору. У нас є повноцінні а, сформовані паттерни, і вони відпрацювали. Також у нас був паттерн на продовження руху, Inside Bar, який також дав повноцінне відпрацювання. І подивимось, що було у нас на чотирьох годинах. На чотирьох годинах ми пробиваємо цю область, ми її видаляємо і можемо визначити найближчу зону опору. І поки що все. Скоріш за все, ми будемо прагнути до найближчої зони підтримки, і вже звідси можна буде шукати сигнали на покупку. DOT. DOT ми бачимо, також пробили зону підтримки з чотиригодинного таймфрейму, денні області поки що ми не торкались. Тобто у нас відпрацьовує поки що ось цей outside P P R, який з минулого тижня. І, скоріш за все, ми будемо рухатись далі на низ. Подивимось на чотирьох годинах. На чотирьох годинах ось цей пінбар, це пінбар чи не пінбар? Треба перевірити тіло нуль чотири.
Так, це пін-бар, але, на жаль, він приніс би вам або беззбитковість, один ризик прибутку, або ж вихід за стоп-лосом. Таке трапляється, нічого страшного, не буває прибуткової торгівлі без стоп-лосів. Тож, після цього пін-бару ми пробиваємо цю область, видаляємо її, так, видалю ось цю позначку. І ми бачимо низхідний рух, який підтверджується. Ми зараз знаходимося на зоні опору і подивимось, як ми будемо її проходити. Чи ми будемо йти одразу донизу, або ж будемо розвертатись та йти до гори. Поки що нічого не робимо, чекаємо і більш якісних ситуацій. Також ми можемо визначити ось цю підтримку. І поки що все. Litecoin. На Litecoin ми пробиваємо дві підтримки. У нас також відпрацьовує фейки на продовження низхідного руху. Вітаю тих, хто заробив на цьому русі. І поки що на денному таймфреймі у нас залишиться лише а, найвища зона опору і найнижча підтримка, тому що дві локальні ми пробили. Подивимось, як ситуація розвивалась на чотирьох годинах. На чотирьох годинах ми це не є паттерн ніякий, тому ми маємо її видалити без сформованих паттернів. Ми дійшли до наступної зони, і звідси був сигнал фейки. У нас є велика материнська свічка, Inside Bar, і також бича свічка, бичача свічка, яка проколює Inside Bar і повертається в діапазон материнської свічки. Цей е, паттерн дав повноцінне відпрацювання на два ризики прибутку. Тож після цього ми пробиваємо і цю область, тож видаляємо і їх. Дивимось, що є у нас зараз. У нас є сформований локальний низхідний рух, і ми бачимо, що ми також оновили останній хай. Тобто звідси є потенціал на формування висхідної структури. Тому подивимось, як буде розвертатись ситуація зараз. І маємо звернути увагу на те, що у нас все ж таки присутня ось цей, ця область опору. І ми будемо дивитись, як ціна буде на неї реагувати. Подивимось ATOM. ATOM, ми бачимо, все ж таки тримає ціну ще опір. Так само ми відпрацьовуємо P P R, Outside Bar, також Pin Bar у нас був на продовження низхідного руху. І поки що а, нічого цікавого я тут не бачу. Якщо ми будемо закриватись нижче з рівня чотири п'ятсот, то, можливо, ми будемо далі рухатись донизу. Подивимось, як тримали ціну чотиригодинні зони. Бачимо, що у нас від чотиригодинної зони підтримки був сформований outside bar, але він був сформований через inside bar, тобто попередня свічка була inside bar. Такі ситуації краще пропускати. Тож цей сигнал я не торгувала, сподіваюсь, ви також. І поки що у нас нічого нового немає. А, так, у нас є ось ця локальна зона опору, але, як я і сказала, якщо ми залишаємось нижче неї, закриваємо сьогоднішній день нижче неї і будемо чекати на подальші реакції, а також на якісь патерни Price Action, то можливий рух ціни донизу продовжиться. Або ж ми будемо оновлювати хай і будемо рухатись догори. Все одно ми маємо чекати підтвердження на якихось рівнях у вигляді патернів Price Action. Дивимось CARDANO. CARDANO на денному графіку нічого не змінюється. Переходимо на чотиригодинний. На чотиригодинному таймфреймі що ми бачимо? Ми проходимо першу зону підтримки, видаляємо її, і ми, до, і ми дійшли до наступної зони підтримки. Звідси був сформований також outside bar, але він також був через inside bar, тому цю ситуацію також треба пропускати. І ми бачимо локальну низхідну структуру, тому можемо визначити найближчий опір і підтримка, яка залишається актуальною з минулого тижня. І на цьому все. Будьте обережні, прибуткової вам торгівлі та до зустрічі в нових відео.